Що стосується переговорів щодо України, у американців кажуть, що однієї зустрічі для вирішення війни недостатньо. Та й взагалі ці перемовини не означають, що це початок головних переговорів. Тим паче тут не було України. У Держдепі США заявили, що це, мовляв, лише перевірка того, наскільки серйозно Росія налаштована на припинення вогню та агресії проти нашої держави. Ну і цікаво, перевірили? І чи помітили вони те, як росіяни цинічно їм брехали?
Кстати, сегодня наши американские коллеги говорили, может быть, как-то ввести какой-то мораторий на нападение на энергетические объекты. Мы объяснили, что мы э, никогда не подвергали опасности э, системы энергоснабжения населения, и нашими целями были только те объекты, которые напрямую обслуживают вооруженные силы Украины.
Вибити всю енергетику України, а потім заявляти, що вони цього не робили. І от з цими пиками Штати хочуть вести переговори?